Та й глядачів каналу Любиме село, 11 травня, той самий ринок. Йдемо купимо собі також криличку. А чиї кролики? Нема нікого, йдемо подивимося, є голуби, продавця немає. Яка це порода? Ремонт ці білі, 180 гривень за криличку. А це ж самки, самці?
Самка.
Парована чи ні?
Третій раз там
І яка ціна її? 750 гривень така самка.
Це самець. 4,5 місяці.
А у вас це що?
То самці.
Самці. Яка ціна таких самців?
Прошу?
Яка ціна їх?
Ви хочете купити?
Цікавлюся ціну. Є такі молоді.
Це ще молоденькі, той вже більші. Це якісь спокійніші, а той такі, що
А ці молоді по чому?
150.
150 гривень, такі молоденькі. А то біле не знаєте, що криличка, кріль?
Прошу?
То біле не знаєте, що?
Не знаю, тут треба дивитися.
Ага. Такі більші по 100, по 200, менші по 100 гривень.
Місячні.
Такі місячні. 150. 150. Пакетна самочка 700 гривень коштує.
Через пів місяця буде родити.
А молоді такі по чому?
Та якщо б хтось брав всі, то по 100 гривень.
По 100 гривень, якщо всі.
Ти за щось продам, хоч вже крилі?
250. Ось такі.
Ну а що? Зроблю жінці рекламу.
Добрий день.
Я вам рекламу роблю, ходіть.
По 130 такі.
Не проявлялися.
Такі по 120.
Вже не бігають.
Собі зараз візьмемо, певно, що чоловіку.
Той самець вроді має. Маленький дивишся, то готуєш на зиму.
Взяли собі дві крилички такі. Дві крилички.
Годуєш на зиму, то бажано, ну, бо то стараються.